Привіт, наші любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні пропоную вам послухати віршик. Сідайте усі зручненько і слухайте уважно. І зайчик чекає на святого Миколая. Галина Чорнобицька. Нарікає бідний зайчик. Під кущом я змок, і коли ту землю вкриє сніжний килимок. Вітрюган, свистун, шумило, вже нехай би змовк. Я за шумом не почую, як підійде вовк. Слава Богу! Два дні падав білий пух сніжок. Буде йти святий Микола в місто до діток. Він побачить попід лісом мій малий слідок, та й мені морквину кине і смачний листок. Дітки, про кого ви щойно слухали віршик? Так, про зайчика. А на кого чекав зайчик? Так, на святого Миколая. А на який подарунок чекав зайчик від Миколая? На морквину і листок. Молодці. Усі навкруг чекають на святого Миколая. І навіть звірі в лісі. Малятка, пропоную ще раз вам послухати віршик. Нарікає бідний зайчик, під кущем я змок, і коли ту землю вкриє сніжний килимок. Вітрюган, свистун, шумило, вже нехай би змовк. Я за шумом не почую, як підійде вовк. Слава Богу, два дні падав білий пух сніжок. Буде йти святий Микола в місто до діток. Він побачить попід лісом мій малий слідок, та й мені морквину кине і смачний листок.